Є знижки на Лізак десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
За даними метеорологічних спостережень, в перший день квітня у столиці були зафіксовані три температурні рекорди. Температура повітря сягнула двадцять чотири цілих шість десятих градусів за Цельсієм, що на цілих чотири градуси вище попереднього рекордного значення. Чому ж так тепло? Як стверджують синоптики, сьогоднішня ситуація – це один із наслідків глобального потепління. Температура б'є рекорди в усьому світі, не тільки в Україні. Чому? Тому що зараз ми перебуваємо в фазі Ель-Ніньо, яка почалась в червні минулого року. Триватиме вона як мінімум ще кілька років, але з кожним наступним вона буде все сильнішою. Ефект буде накопичувальним, і рекорди будуть битися кожного року. Щодо кінцівки березня, то останніми днями ми відчули, що таке хвиля тепла. Хвиля тепла – це короткотермінове різке підвищення температури на п'ять градусів і більше, зумовлене надходженням на нашу територію теплої та сухої повітряної маси з тропічних широт. Це явище наразі весною не є небезпечним, влітку ж воно спричинятиме сильну спеку. У зв'язку зі зміною клімату хвилі тепла ставатимуть частішими. Наразі це тепло слабшає, і найближчими днями ми повертаємось до температур, які є більш властивими для квітня. Нічні морози все ще ймовірні в західних та північних областях. Також дехто почав пов'язувати це тепло з піском з Сахари. Зв'язок є, але не пісок приніс нам тепло, а навпаки, теплі повітряні маси, які активно рухались в наш регіон, прихопили піску та пилу із Сахари.